З вірою твердою в конечну перемогу. Вперед за Україну! Напис на прапорі другого Запорізького пішого полку.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Революційні потрясіння в Росії. Початок розвалу Російської імперії. Формально Україна – незалежна держава, свій уряд, своя армія. Чи мала Україна шанс в той час відстояти свою незалежність і назавжди позбутися від опіки московського старшого брата? Скоріше так. Потужне національно-патріотичне піднесення населення і практично повний кредит довіри новій українській владі дозволяли провести будь-які реформи для створення сильної незалежної держави. Боєздатна, загартована в боях армія нової України готова була захистити молоду державу. Для цього потрібно небагато. Патріоти-прагматики у владі, які розуміють роль армії в період становлення державності. Михайло Грушевський і Володимир Винниченко на чолі Центральної Ради припустилися безлічі помилок і не виявили незалежних управлінських здібностей. Боротьба за міністерські портфелі поглинала дорогоцінний час, адміністративна робота не налагоджувалася. При цьому старий бюрократичний апарат, що ледве справлявся зі своїми обов'язками, опинився в паралізованому стані. А чиновників, які обіймали ключові посади, було усунено і замінено некомпетентними демократами. Почався розвал виробництва, зростання цін і загального невдоволення. І тільки завдяки рішучим діям генерала Павла Скоропадського в перші дні листопада вдалося запобігти захопленню Києва збунтованими військами. Ставка на революційну свідомість демагогічно прикривала нездатність нової влади організувати ефективну систему управління. І найбільша помилка влади – це те, що нічого не було зроблено для підтримки боєздатності тих військових частин, які заявили про свою вірність Україні.
В середовищі загального сум'яття солдати, а за ними й офіцери, розходилися по домівках. І Володимир Винниченко, як голова Ради міністрів У Н Р, відповідальний за подальшу трагедію України. Отже, політичні баталії в вищих ешелонах нової української влади заглушали гуркіт гармат на полях битв. А в цей час кращі сини України готові були віддати своє життя в боях за незалежну країну. Одним з них був Петро Болбочан.
Досьє. Болбочан Петро Федорович народився п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в селі Геджев Хотинського повіту Бессарабської губернії, нині село Ярівка Хотинського району Чернівецької області. Син священника, полковник армії У Н Р, командир другого Запорізького пішого полку в Запорізькій дивізії. Під час антигетьманського повстання очолював Запорізьку дивізію, командував лівобережною групою армії У Н Р. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року рішенням військово-польового суду розстріляний на станції Балин.
Петро Федорович Болбочан – кадровий військовий. За його плечима було Чугуївське піхотне юнкерське училище. Довга служба в тридцять восьмому піхотному полку і Перша світова війна, на якій він здобув значний військовий досвід. Саме під час Першої світової війни Петро Болбочан займається українізацією військових частин. Йому належить створення першого українського республіканського полку. На початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Болбочан потрапляє до Києва і відразу потрапляє у вир військово-політичних подій.
Полковник Петро Болбочан – одна з несправедливо забутих особистостей, які стали свого часу символом української армії. На чолі Запорізького корпусу Петро Болбочан воював і за Центральну Раду, і за директорію У Н Р, незмінно ставлячи благо України вище політичних чвар і розбіжностей. Під його командуванням запоріжці звільнили лівобережну Україну, всіма силами намагалися стримати противника, обороняючи Харків, Полтаву і Київ.
першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року другий Запорізький полк на чолі з Петром Болбочаном входить до Києва. Більшовицькі частини панічно відступають на Полтаву. На плечах відступаючих запорожці Болбочана звільняють Лубни, Ромодан, а тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року український прапор замайорів над Полтавою, де були розбиті більшовицькі червоні війська. Не зупиняючись, через Полтаву болбочанівці ведуть наступ на Харків.
Найбільш яскраво військовий талант Петра Болбочана проявився під час звільнення Криму від більшовиків. На той час український уряд вже давно здійснював підготовку до опанування Чорного моря, без чого було б неможливим і саме існування української держави. Законом від тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка перебрала собі весь військовий і торговельний флот Чорного моря. Тим часом своє становище у Криму зміцнювали більшовики, і існувала небезпека зовсім втратити Чорноморський флот. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року штаб запорожців отримав таємний наказ уряду, випереджаючи німецькі війська, захопити Крим у більшовиків. Мета – встановлення на території півострову української влади та взяття під контроль Чорноморського флоту. Петро Болбочан призначений командиром окремої групи на правах дивізії.
Після взяття шостого квітня Харкова була створена кримська група військ, яку очолили Натіїв і Петро Болбочан. Через Олександрівськ, нинішнє Запоріжжя, Павлоград, Мелітополь йде успішний наступ на півострів.
Блискавичний наступ Болбочана забезпечив не тільки успіх майбутньої Кримської операції, а й дозволив уникнути значних людських жертв. двадцять другого квітня кримська група захопила Джанкой, першу вузлову станцію Криму, а двадцять четвертого квітня – Сімферополь.
Подальшою е, ціллю повинен був стати Севастополь і визволення всього півострова. Єдиною перепоною на е, шляху повного визволення Кримського півострова виступили німці. Ось такі були союзники.
Сотник Борис Запорожців згадував.
Слава про нього дуже швидко розійшлася і привертала під його знамена безліч військових людей. Жителі всієї Таврії виходили, щоб вітати наше військо.
Незважаючи на таємні обставини проведення військової акції та конфлікт з німецькими військовими, для Української Народної Республіки похід закінчився переможно, а основні його цілі було реалізовано. Після виведення на вимогу німецького командування українських військ з Криму, група Петра Болбочана була передислокована на північний схід України для охорони українсько-російського кордону. У наступний період до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було підписано угоду між гетьманом Скоропадським і головнокомандувачем Збройними силами Півдня Росії генералом Денікіним, У Ен Ер здійснювала сухопутну блокаду Криму, включаючи заборону на поштове повідомлення. Українська армія за підтримки німців продовжувала переможний наступ. В авангарді армії У Ен Ер перебувала Запорізька дивізія полковника Петра Болбочана. Успішному та стрімкому просуванню запоріжців сприяли два фактори. По-перше, війська дивізії рухалися вздовж головних залізничних шляхів, не даючи противнику можливості ані організувати відступ, ані ефективну оборону. По-друге, як згадували безпосередні учасники тих подій, на момент військових дій весни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Червона армія представляла собою розбійничі, розпутні банди, які не могли протиставитись ні дисциплінованим та компактним масам германських військ, ні молодій патріотично настроєній українській армії. Петро Болбочан не належав до жодної політичної партії, але симпатизував деяким українським самостійникам. Тому сприйняв ідею гетьманату, хоча вбачав альтернативу Павлу Скоропадському в особі Вільгельма Франца Габсбурга Лотаринського, ерцгерцога Австро-Угорщини, на прізвисько Василь Вишиваний. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в умовах переорієнтації Павла Скоропадського на федерацію з Росією Петро Болбочан перейшов в опозицію до режиму. Тому на пропозицію Українського національного союзу погодився взяти участь у протигетьманському повстанні на стороні директорії на чолі з Петлюрою і Винниченком. Давши згоду на повстання, Петро Болбочан проте категорично відмовився від спільних дій з більшовиками. Це важко сприймалося партійними провідниками, які сподівалися на утворення єдиного революційного фронту.
Болбочан підтримав Український національний союз під час гетьманського перевороту, то лише з однією умовою, щоб було збережено той державний апарат і армію, які були створені під час гетьманату.
Після усунення Павла Скоропадського Петро Болбочан командував Запорізьким корпусом і лівобережною групою військ армії У Н Р. Голова директорії Володимир Винниченко, а за ним й головний отаман Симон Петлюра все більш підозріло дивились на успішного полководця. Запорізький корпус під командуванням Петра Болбочана, корпус січових стрільців Євгена Коновальця та дивізія Володимира Оскілка були основою армії У Н Р. У цих частинах панувала зразкова військова дисципліна. Вони були найбільш дієздатними, але ці національно свідомі й вірні директорії війська були піддані найбільшій критиці й шельмуванню. В кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стан У Н Р став критичним. У Н Р була охоплена кільцем фронтів. шістнадцятого січня директорія офіційно оголосила війну більшовицькій Росії. Болбочан – командувач лівобережною групою армії У Н Р. Йдуть важкі бої з переважаючими силами Червоної армії. Після вимушеного відступу військ Болбочана з Харкова полковника звинуватили у залишенні міста Червоній армії без бою. Ніхто не звернув уваги на об'єктивні обставини, в яких опинилася українська армія. Якби не цей відхід, то У Н Р втратила б найкращі військові частини.
Зі звіту Петра Болбочана головному отаману. Я повідомляв вас про дуже скрутне моє становище, котре з кожним днем ставало все гірше і гірше, а тепер воно катастрофічне. Запорозький корпус – основна сила української армії, але яка б не була сила, вона має свої межі. Люди на ногах не тримаються, підтримки не знаю, де взяти. Я чекав допомоги з Києва, але тепер вирішив рятувати рештки справжніх героїв і патріотів. Це рештки Запорозького корпусу.
Болбочан не мовчав. Він різко критикував непослідовну, суперечливу політику уряду У Н Р та його міністрів. Вказував їм на наявні помилки та прорахунки.
Ми перед батьківщиною свій обов'язок виконали чесно. А якщо хтось нас буде в чому-небудь обвинувачувати, хай робить той, хто більше нас зробив для батьківщини.
Для соціалістичних діячів директорії Болбочан уявлявся своєрідним українським Бонапартом. Саме ця обставина, а також прямий характер Петра Федоровича Болбочана призводили до конфлікту між керманичами директорії та Болбочаном.
Українська демократична хліборобська партія розробила план відсторонення директорії від влади. Він полягав у тому, щоб за допомогою двох найбільш боєздатних об'єднань української армії Запорізького корпусу полковника Петра Болбочана та корпусу українських січових стрільців полковника Євгена Коновальця встановити на Україні військову диктатуру. Рішення партії хліборобів виразив ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський.
Необхідно їхати до Болбочана. Єдина надія на нього.
Але цей план реалізувати не вдалося. десятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за наказом Петлюри Петро Болбочан був заарештований. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року над ним відбувся військово-польовий суд. Болбочан звинувачувався у невиконанні наказу, незаконному захопленні командування корпусом та участі в широкомасштабній змові з метою державного перевороту в умовах військового часу. Вирок – смертна кара. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о двадцять другій годині Петра Болбочана розстріляли на станції Балин, нині на території Дунаївського району Хмельницької області.
Втрата українського народу була величезна, тому що в особі Петра Федоровича Болбочана був втрачений сміливий, ініціативний і талановитий полководець. Як би склалися обставини і перебіг військових подій, будь би е, живим Болбочан в боротьбі з більшовиками, сказати важко. Але, мабуть, що не було б таких катастрофічних наслідків, які мала бездарна військова політика Петлюри та його оточення.
Політика, якої Болбочан цурався весь час, призвела до його загибелі. Полковник, якого обожнювали солдати і поважали офіцери, герой багатьох військових кампаній Петро Болбочан став першим і єдиним чоловіком, розстріляним за рішенням військового суду армії У Н Р.
Тобі, мій краю дорогий, складаю я свою присягу. Тебе любить, тобі служить, за тебе вмерти біля стяга. І прапор наш жовто-блакитний клянусь до віку боронить, і за народ забутий, рідний, останню кров свою пролить. Присяга другого Запорізького пішого полку.